Вітаннячко, мої любі третьокласники! І ви знову на моєму каналі, і ми знову з вами вивчаємо щось дуже цікавеньке. Ми з вами сьогодні напишемо листа, а потім навіть трохи поспіваємо разом. Що ж, давайте швидше до справ. Вперед, почнемо. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у вашому підручничку ми навчимося, як казати, коли нам щось не подобається. Давайте пригадаємо, як казати, коли подобається. I like. Правильно. Наприклад, I like art. Мені подобається малювання. А якщо не подобається? I don't like. Давайте подивимося на приклади. I don't like art. Я не люблю малювання. I don't like painting. Я не люблю малювати фарбами. Подивимося, що коли ми говоримо, що щось не любимо робити, ми додаємо ing. Ще приклад. I don't like sport. Я не люблю спорт. I don't like running and jumping. Я не люблю бігати і стрибати. Пам'ятаємо, бігати run, стрибати jump. Але ми додаємо ing, коли говоримо, що нам це не подобається. I don't like math. I don't like counting and doing sums. Я не люблю математику. Я не люблю рахувати і вирішувати приклади. Знову бачимо, що count – це рахувати, а ми додаємо ing. І doing, і ing додаємо, коли ми говоримо, що нам це не подобається. І останнє. I don't like music. Мені не подобається музика. I don't like singing. Мені не подобається співати. Зрозуміло? Добре, а тепер давайте складемо речення. Е, коли не подобається, коли ви хочете сказати, що вашому другу щось не подобається. Ось, наприклад, Нік сказав, що йому не подобається малювання. Ми говоримо не don't like, а doesn't like. Nick doesn't like art. He doesn't like painting. Нік не любить малювання. Він не любить малювати. З Вікі спробуємо. Vicky doesn't like sport. Vicky doesn't like running and jumping. Тобто Вікі не подобається спорт, їй не подобається а, бігати та стрибати. Або ми можемо сказати she doesn't like. He doesn't like йому не подобається, she doesn't like їй не подобається. Peter. Peter doesn't like math. Peter doesn't like counting and doing sums.
І або he doesn't like doing sums. І Джейн в нас. Jane doesn't like music. She doesn't like singing. Добре, а тепер давайте спробуємо. Запитаємо, так? І відповімо. Наприклад, do you like art? I like art. Do you like math? I don't like math. Спробуйте одне одного, так? Do you like? Ти любиш? І відповісти I like або I don't like. А потім а, підведіть своїх батьків, друзів, вчителів, е, собаку навіть сюди і е, запитайте в них. Do you like English? І хай вони скажуть I like English or I don't like English. А потім розпитайте, uh, does he like English? Йому подобається англійська? І нехай інші вам відпов... е, дадуть відповідь. Uh, he doesn't like English, або he likes English. Або does she like music? She doesn't like music, або she likes music. Давайте спробуємо. Ось у нас тут є наші тваринки. Do you like sport? I don't like sport. Do you like music? I don't like music. Uh, let's ask Odarka. Does Odarka like music? She likes music. Does Odarka like math? She doesn't like math. Вони поговорили, хто що любить, англійську і музику вони люблять, а потім запитав, сказали про мене, що я люблю музику і не люблю математику. Це дійсно правда. Тож, спробуйте створити такі ж діалоги з вашими друзями або навіть домашніми тваринами. Так, а потім спробуйте а, розказати повністю щось про вашого улюбленого друга чи подругу. Ось у нас тут у третьому, у третій вправі є такі речення. My friend's name is. Ну, наприклад, my friend's name is uh, Андрій. Uh, he is a schoolboy. Він учень. Uh, his favorite day is Friday. Його улюблений день – п'ятниця. His favorite lesson is math. Uh, його улюблений предмет – математика. He likes counting and doing sums. Він любить uh, рахувати та uh, розв'язувати задачі.
Або My friend's name is Oksana. She is a schoolgirl. Her favorite day is Wednesday. Her favorite lesson is English. She likes reading and speaking English. Тобто в мене два друга. Одного звуть Андрій, який школяр, і його улюблений день п'ятниця, і він любить математику, бо любить розв'язувати задачі і рахувати. І в мене є подруга Оксана, яка школярка, її улюблений день середа, і в неї улюблений предмет англійська мова, і вона а, любить читати і а, розмовляти англійською. А, що вам допоможе у цьому? А ось подивіться. А, тут у нас що люди е, люблять робити. І картинки, наприклад, read texts, learn poems. Читати тексти та а, вчити віршики. Ну, звісно, це в нас ось на, на малюнку B. Тобто це у нас reading, так, це в нас читання наше улюблене, або література, в кого як називається, так? Ось, read text, читати тексти, learn poems, вчити вірші. Count, do sums, рахувати, розв'язувати приклади. Це в нас де? Звісно, це F. Jump, run, play sport games. Е, стрибати, бігати, грати спортивні ігри. Це в нас E. Так? Sing songs, play music. Співати пісні, грати якусь музику. Це в нас C. Draw, paint. Е, малювати олівцем – це draw. Малювати фарбами – це paint. Це в нас A, така гарна картинка. And number six, номер шість. Speak, read and write English. Розмовляти, читати, писати англійською. Ну, це в нас D, ось він слухає щось англійське, мабуть. Так, ну що ж, давайте позапитуємо. Picture A. What lesson is it? Картинка A. Який це урок? It's art. What do you do at this lesson? Що ви робите на цьому уроці? We draw and paint. А ну ми спробуйте про інший урок. Picture B. What lesson is it? It is reading. Це читання. What do you do at this lesson? Що ви робите на цьому уроці? We read texts and learn poems. Ми читаємо тексти та вчимо вірші. Picture C. What lesson is it? It is art. What do you do at this lesson? We... Oh, oh, it's music, sorry. It's music. What do you do at this lesson? We sing songs and play music. Тобто, що це за урок? Це музика. Ми співаємо пісні та граємо музику.
І так з кожним іншим уроком. До чого? До D ми дійшли, так? Picture D. What lesson is it? Що це за урок? It is English. Це англійська мова. Ну, мабуть, вдома в нього. What do you do at this lesson? Що ви робите на цьому уроці? We speak, read and write English. Ми говоримо, читаємо і розмовляємо англійською. Окей. Uh, picture E. What lesson is it? It's sport. Що це за урок? Це фізкультура, спорт. What do you do at this lesson? Що ви робите на цьому уроці? We jump, run, play sport games. Ми е, бігаємо, стрибаємо, бігаємо, граємо в спортивні ігри. Picture F. What lesson is it? Що це за урок? It is math. Це математика. What do we do at this lesson? Що ми тут робимо? We, ми count and do sums. Рахуємо та е, розв'язуємо приклади. Тож, спробуйте, а потім можете ці ж ось фрази використати, коли будете розказувати про свого друга. What else is in your textbook? Що ще у вашому підручнику? А у нашому підручнику у Білл та Кейт відбувається такий діалог. Білл каже: "Hooray! I've got a letter!" Ура! Я отримав лист! Кейт питає: "A letter? Лист? Where is it from? Звідки він?" Білл відповідає: "It's from Ukraine. It's from Taras." Він з України. Він від Тараса. Кейт: Тарас? Who is he? Тарас, хто це? Білл відповідає: "He's my friend. He lives in Ukraine." Він мій друг, він живе в Україні. Давайте прочитаємо лист від Тараса. Що ж там Тарас написав? Нам же ж цікаво. Ось він. Hello, Bill. I'm fine. My favorite days are Tuesday and Friday. We have got English on these days. English is my favorite lesson. We speak, read and write English. We like singing English songs and playing games too. What lessons do you like? Bye, Taras. Що ж, я думаю, все зрозуміло, але перекладемо так, про всяк випадок. Привіт, Білл. В мене все добре. Мої улюблені дні – це вівторок і п'ятниця. Ми маємо англійську мову у ці дні. Англійська – мій улюблений предмет. Ми розмовляємо, читаємо і пишемо англійською. Ми любимо співати англійські пісні і грати в ігри. Також. Які уроки ти любиш? Прощавай і підпис Тарас.
Добре, що ж ми зрозуміли. Давайте поглянемо, що Тарас е, любить у нас робити, і скажемо, які е, речення тут правильні. Тарас lives in England. Тарас живе у Англії. М, ні. Uh, that's not true. Це неправда. Where does Тарас live? Де він живе? He lives in Ukraine. Він живе в Україні. Тарас is Bill's pen friend. Тарас – друг Біла по листуванню. Yes, it's true. Так, це правда. He goes to school. Він ходить до школи. Yes, it's true. Так, це правда. Here is the picture of Тарас. He is going to school. Ось, ось його школа, він туди йде. <clears throat> His favorite days are Tuesday and Wednesday. Його улюблені дні – це вівторок та середа. No, it's not true. His favorite days are Tuesday and Friday. Його улюблені дні – це вівторок та п'ятниця. His favorite lesson is English. Його улюблений урок – це англійська. Yes, it's true. Here we have it. Так, ось тут нам підтвердження. He doesn't like playing games. Він не любить гратися в ігри. No, it's not true. He likes playing games. He likes playing games. Він любить гратися в ігри. They do sums at the English lessons. Вони розв'язують приклади на уроці англійської. No, it's not true. Ні, це неправда. Uh, they speak, read and write English. Вони uh, розмовляють, читають та пишуть англійською. And the last one. І останнє. Тарас likes singing English songs. Тарасу подобається співати англійські пісні. Yes, it's true. Так, це правда. Тарасу дуже подобається співати англійські пісні. І нам також це подобається. Тому давайте зараз з вами прослухаємо пісню і вивчимо її.
Do you like running and jumping? Yes, I do. So sport is for you. Do you like singing and dancing? Yes, I do. So music is for you. Do you like counting and doing sums? Yes, I do. So math is for you. Do you like speaking English? Yes, I do. So English is for you.
Let's learn a song. Давайте вивчимо пісеньку. Вона в нас дуже легенька. І так.
Do you like running and jumping? Тобі подобається бігати і стрибати? Yes, I do. Так, подобається. So sport is for you. Тож фізкультура то для тебе. Do you like singing and dancing? Тобі подобається співати і танцювати? Yes, I do. Так, подобається. So music is for you. Тож музика то для тебе. Do you like counting and doing sums? Ти любиш рахувати і розв'язувати приклади? Yes, I do. Так, люблю. So math is for you. Тож математика це для тебе. Do you like speaking English? Тобі то подобається розмовляти англійською? Yes, I do. Так, подобається. So English is for you. Тож англійська то для тебе. Давайте спробуємо ще раз повністю прочитати. Do you like running and jumping? Yes, I do. So sport is for you. Do you like singing and dancing? Yes, I do. So music is for you. Do you like counting and doing sums? Yes, I do. So math is for you. Do you like speaking English? Yes, I do. So English is for you. Тож, навчіть цієї пісні ваших батьків. Обов'язково і заспівайте всі разом. І перейдіть, відмотайте, будь ласка, назад, прослухайте ще раз пісню, заспівайте. І після цього е, ми з вами правильно напишемо лист. Ось після такої пісні нам треба написати лист до Тараса. Тобто нам треба допомогти Білу, щоб він написав той лист, бо він такий хлопець дуже, не дуже любить писати листи. Тож треба йому допомогти. Щоб йому допомогти, ось у нас тут є початок. Так, ось тут Hi Taras, thank you for your letter. Дякую, е, привіт, Тарасе, дякую тобі за лист. Ось, ми тут використали Hi Taras, thank you for your letter. Ну, від себе давайте додаємо, що в нас теж все добре. I'm fine. У мене все добре, бо Білу ж цікаво. Так, ну, і е, в нас тут треба написати My favorite lesson is, мій улюблений предмет такий-то. І е, так далі. By Bill. Ось у нас тут трохи є. Ну, е, за зразок ми з вами візьмемо е, лист самого, самого Тараса. Ось він тут у нас. І ми з вами візьмемо ось ці фрази, ось ці активності, які люди роблять на уроці, щоб написати цей лист. Давайте також напишемо Тарасу, які в нас улюблені дні.
Ось у нас Біл, у нас Тарас писав: "My favorite days are Tuesday and Friday." Мої улюблені дні – це вівторок та п'ятниця. А давайте ми напишемо "My favorite days are Monday and Friday." Мої улюблені дні – це понеділок та п'ятниця. Ви можете написати свої улюблені дні замість ось цих. Tuesday and Wednesday, Thursday and Saturday, будь-які. Далі е, Тарас тут пише, е, в які, чому він йому подобається, так? А, каже, "We have got English on these days." Um, а ми напишемо не English, ми замінимо на music. We have music on these days. Можна написати we have got, можна просто we have. І так, і так правильно. We have music on these days. Замість English підставили музику. У нас музика в ці дні. Або інший предмет, який вам подобається. Далі. Біл, Тарас нас пише, що English is my favorite lesson. Англійська – це його улюблений урок. А ми пишемо Music is my favorite lesson. Музика – мій улюблений урок. Ви підставляєте свій, який вам дуже подобається. <clears throat> Далі, що ми там робимо? We sing songs and play on musical instruments. Ми співаємо пісні і граємо на музичних інструментах. Ну, це я від себе додала. А ви можете ось це додати. We sing songs and play music. Так можна. А можна вибрати будь-який інший урок з цього і написати, що ви там робите. Звісно, нас Тарас задавав нам запитання, а ми ж маємо його щось поцікавитися. Що ми можемо поцікавитися? Ну, наприклад, What do you like to do on Saturday and Sunday? Що ти любиш робити у суботу та неділю? Запитали. Ну і попрощаємося. Bye, Bill. А ви можете будь-яке своє запитання поставити. What do you like to do on lessons? На уроках що любиш робити? Будь-який. Або просто написати How are you? Як у тебе справи? Так? Тож, ваша творчість – це мій такий зразочок, а ви можете щось своє написати. Це кінець нашого відео. Сподіваюся, вам було цікаво, і ви також напишете листа якомусь другові з Америки чи з Англії, будь-кому, про ваші улюблені уроки. Можете написати мені, але можете не листа, просто в коментарях, який ваш улюблений день і який ваш улюблений предмет. І обов'язково поділіться успіхами. Як же у ваших батьків виходить вчити англійську мову? Чи добре вони вчаться? Якщо ні, ми їх разом посваримо. Це жарт. Сварити нікого не треба. Тож, побачимося наступного тижня в новому році.